Ось так зазвичай починається мій ранок. Кава, вікно, орхідеї. На цьому підвіконнику стоять рослини під моїм особливим наглядом. Ті, які, на мою думку, потребують посиленої уваги. Для них це своєрідна реабілітація після хвороби, омолодження або з інших причин. Минулої суботи я розповідала про частину цих орхідей. Тож сьогодні продовжу і покажу тих, про кого ще не згадувала. Доброго дня всім! І почну з фаленопсиса Пініф. Дуже хотіла цю рослину, довго не бачила її у продажу, тож як тільки знайшла, одразу замовила. І, скажу чесно, невдало. Рослина приїхала ослабленою, кволою, з маленькою дитячою розеткою. Листя ніби й довге, але шия всього сантиметр діаметром. На фото було видно, що рослина відцвіташка, але ціна була помірна, тож такі рослини мене не лякають. Хоч зараз за таку ціну я бачила досить хороші екземпляри. Пініф приїхав до мене наприкінці червня. Квітконоси довелось зрізати і пересадити орхідею. Колись розповім історію повністю, покажу пересадку і поясню, чому зробила це одразу. Сьогодні лише про стан рослини. Він непоганий. У моєму домі орхідея виростила один лист, а другий ще в рості. Перший був малим, бо рослина почувалась слабкою. Але другий значно більший і росте активніше. Це добрий знак. Посадка: мох унизу горщика, субстрат архіата плюс піноскло, зверху мох для фіксації. Поливала здебільшого змочуванням верхнього моху розпилювачем, рідше повним зануренням, бо мох унизу довго тримає вологу. При пересадці корінці були здорові, але їх було дуже мало. І розташовувались вони тільки зверху. Очевидно, у садівника був полив поверхневим. У мене пініф добре нарощує нові корінці, тож усе рухається в правильному напрямку, хоча рослині ще потрібно відновлюватись. Перед вами Карибська мрія. Ця орхідея нещодавно була омолоджена. Відео є на каналі. Омолодження було вимушеним через хворобу. Після омолодження спочатку лікувала її, потім нарощувала коріння у відкритій системі, після чого посадила в подвійний горщик у суміш архіати та піноскла. Зверху теж додала мох для закріплення в посадці, щоб орхідея не шаталась у горщику.
Рослина добре сприйняла посадку, росте новий лист, нові корінці від шиї і навіть новий квітконос. Ця тоненька гілочка нового квітконосу продовжує розвиватись, хоч я й сподівалася, що рослина переосмислить ситуацію і зупинить ріст. Корінці теж ростуть, отже, і лист, і коріння, і квітконос – усе в русі. Дуже хочеться вірити, що рослина впорається, хоча коренева у неї мала та слабка. Може, одну-дві квіточки все ж витягне. У будь-якому разі будемо спостерігати разом і за нею, і за африканським заходом сонця з золотою рікою, яка також омолоджена і теж ростить квітконос. А от Аделаїда цього року цвіла дуже довго і чарівно, поки я не зрізала квітконос у червні. Помітила, що коріння почало коричневіти місцями. Вирішила вийняти рослину, очистити корінці і створити умови для відновлення. Але відновлення не відбулось. Навпаки, рослина одразу почала ростити дітку. Ще одна ознака неблагополуччя – поганий апетит. Вона мало п'є воду, корінці довго не просихають, не прокидаються і поступово відмирають. Додала живий мох та галтовану кору в посадку. Не знаю, чи допоможе. Корінців у рості поки що не бачу, але бачу інше. Рослина зібралась цвісти. Пробудила дві бруньки і ростить гілочки. Ще одна омолоджена в цьому році рослина – біла орхідея без імені. Назви так і не підібрала. Корінці ростуть, виросло два листочка з центра розетки. Перший зовсім малий і ріс у неправильний бік. Другий більший і вже правильно орієнтований. Рослина довго хворіла, тому здавалося, що вона забула, як рости. Навіть думала, чи не дітка це росте з центру розетки. Орхідея посаджена в архіату з піносклом. Корінці гарно пішли в ріст. Сподіваюсь, рослина відновиться, бо вона була виснажена і виростила дітку на квітконосі. Дітка ж посаджена в кокосове волокно. Коріння росте активно, а ось листя ні. Один лист довелось обрізати через підозрілі світлі плями. Оскільки мама орхідея довго хворіла, то не знаю, наскільки здорова сама дітка. Спостерігатиму за ними обома.
Перед вами Манхеттен. Чому ця орхідея потрапила на підвіконник ослаблених? Начебто все непогано. Ростуть корінці від шиї, є і молоді, і старі корені. Орхідея ростить квітконос, але стан мені не дуже подобається. Подивіться на два листи, які Манхеттен виростив у мене. Один зовсім малий, другий трохи кращий, але теж не повнорозмірний. Можливо, рослина погано перенесла пересадку з покупного горщика. А можливо, проблема була ще до купівлі. Останній лист тоді також був малим, що вже сигналізувало про якісь проблеми. Зараз Манхеттен поступово оживає. Ростить корінці і квітконос. Коли зацвіте, можливо, зроблю окреме відео з повною історією. Остання на сьогодні орхідея а-ля Міту Кейк. Назву рослині я дала сама через зовнішність квітки. Розетка лопухата, листя блискуче, світло-зелене, орхідея виглядає здоровою. Але тримаю її на цьому підвіконнику з двох причин. По-перше, квітконоси револьверного типу постійно були в липких краплях, через це я їх зрізала. І по-друге, рослину я пересадила перевалкою, не дістаючи торф'яний стакан, бо коренева була чудова і розплутування могло пошкодити корені. Пересадка експериментальна. Подвійний горщик, великі шматки кори, живий мох, корінців майже не видно. Є лише трохи повітряних. Поливаю, злегка змочуючи мох. Спостерігатиму і показувати вам стан цієї орхідеї. А на сьогодні це все про рослини з цього підвіконника. Дякую всім за увагу і до наступного відео.